Всім вітання. Вночі прийшла цікава ідея, написав допис і, як то кажуть, теорія і думки, що в голові, це одне, а практична дія зовсім інше. Як ви бачите, електроліз геть аж бурлить, чути, як квакає. Споживання сто тринадцять, працює у мене зараз електролізер і Z V S драйвер. Поле потужне, лампочка працює. Зараз можна включати навантаження на цю розеточку другий. От, і зараз спочатку намалюю схему, поясню, в чому полягала ідея, потім продовжимо наші експерименти. Так, вибачаюся, оператора немає, так що будете вірити на слові. Зараз е, на цих е, електролізерах дев'ятнадцять вольт, споживання сто шість ватт. Тепер включаємо друге навантаження. Так, тут також зараз буде відбуватися електроліз, але менш інтенсивний. Тут він зріс. За рахунок чого? Тому що напруга виросла до двадцяти трьох вольт і споживання виросло до ста сорока одного. Тобто працює досить таки інтенсивно, як ви бачите, тут буря в банці. Так, і зараз малюю схему і поспілкуємося по схемі. Перед тим, як виключати, ще забувся продемонструвати, що тут також виділяється менш інтенсивно, це не те, що тут. От, але факт того, що також виділення газу є. Ну, це, як то кажуть, перші проби, потім будемо вдосконалювати. Так, виключив живлення, перестало булькотіти і будемо малювати схему. Так, попередній свій експеримент я попроводив по такій простій схемі. Подивився, як буде працювати лампочка і сам електроліз. Процес відбувався, тобто ніяких високих частот. І зараз Виникла ідея зробити оцю всю схему, яку ми демонстрували. Вона складається з блоку живлення. От ми на виході у нас тут тридцять шість тридцять вісім вольт. Мінус пішов прямо на Z V S драйвер, а плюс я пропустив через два. Через що два, зараз поясню. Ну і далі тут моя резонансна система, яка складається з трансформаторів двох трифілярів. І отут я включав навантаження другий електролізер. Тут, звичайно, що зараз такого інтенсивного виділення немає газу, але даний електролізер працює досить таки файно. Навіщо зробив другий, поясню. В першому випадку, коли був один тільки цей, оцей електролізер, в мене Z V S-драйвер не запускався. На Z V S-драйвері в мене було тут шість вольт, а тут було тридцять вольт. Зараз, коли я поставив паралельно два, опір зменшився, тут стало двадцять вольт, а тут вже стало шістнадцять вольт. На шістнадцяти вольтах Z V S-драйвер запустився. Ідея полягає в чому? Якщо ми зменшуємо, тобто до цих двох трубочок поставимо ще таких дві, тобто у нас струм буде протікати вже не через одну, не через дві, а через чотири. Опір буде зменшуватися і Z V S-драйвер буде більше працювати. Така ідея. На практиці її буду перевіряти. Головне, що запрацювало. Всім успіху і до нових зустрічей!